Ну що, на Аліекспресі ми вже замовлення зробили. Тепер ми робимо замовлення на Temu, але ми все повторюємо так само. Є Letyshops, є Temu. Відкриваємо Temu. На жаль, так, відкрито вже був мій список бажань, як завжди. Як я і казала, дивіться, ось ми на головній сторінці Temu. Тут зараз показує мені те, що я там продивлялася, що я вбивала в поиски. Ну, в общем, те, що я ось купляла, наприклад, цю кофту, я шукала рюші, то вони мені вибивають. В общем, якісь там, що я дивлюся, там, ну, все воно мені, в общем, під мій список, під те, що я купляла, або там пропонує щось своє. Я заходжу за себе, як завжди. Дивіться, наприклад, хочу я ось ці туфлі, да? Як я вже казала, ми їх додаємо избране. В Аліекспресі избране тут на фотографії, але в Temu воно трошки нижче. Дивіться. Зараз. Ага. Ось воно під відгуками. Зберегти. Ось сердечко. Бачите, загорілося червоним. Все, ми це зберегли, воно в нашому списку бажань є. Навіть можемо це перевірити. Ми вийшли, нажимаємо на свою вкладочку. Ось є список бажань. Нажимаємо, відкривається список бажань, ось ці туфельки. Ми заходимо на ці туфельки. Як завжди, ми читаємо спочатку всі відгуки. Так, це я, мабуть, перейшла в магазин. Ось. Переглянути все. Ось ми тут читаємо всі відгуки. Відгуків, на жаль, я зараз подивлюся, по-моєму, з фото немає. Чудова пара взуття, дякую Temu. Ну, скажімо так, коли немає фото, це таке собі. Тут ось, ну, 5 відгуків. І на одному з них написано, на другому просто поставлено по 5 зірочок і все. Тобі ж я іноді роблю такі замовлення, там, якщо мені дуже сильно щось сподобалося, наприклад, ось я на Аліекспресі замовила сумочку під цю, але сумочку я обирала під ці шльопки. Ці шльопки я собі хочу. Тому ось зараз я переходжу.
До відгуків спустилися. Переглядати буду відгуки. Бачите, в нас тут є фото на ножки, фото так. Так. Ну, мені вони, в принципі, подобаються. Так, хтось написав просто ось. Тобі ж я бачу, які вони прийшли. Так, вони прийшли такі, як на фото, як у продавця. Тому я їх залишаю в себе в избранному. І переходжу далі. Так, я тут показую, ось, дивіться, це весь мій список бажань. Тут на тему так само через пошук можна шукати по фото, так само і на Аліекспресі є. Вибираємо фото з альбому. Коли мені щось подобається, ось дивіться, я поробила собі скріншоти, наприклад, ось такі сандаліки. Сандаліки такі, але на тему такого мені таких не знайшло, такі як на фото. Зараз 2 секунди. Так, такі як на фото воно мені не знайшло, але воно мені знайшло схожі, але схожі я не хочу. Я хочу самі такі. Таких немає, добре. Тоді ми, значить, шукаємо ось цю спідничку. Дивимося, чи знаходить, бачите, хопа, воно зразу мені вибило всі такі спідниці. Вибирай собі, яку хочеш, тобі ж. Так, а чому ж воно мені не знайшло мої сандаліки? Зараз ще раз спробую. Ні, другий раз спробую, мабуть, їх немає. А це я робила скрін на Аліекспресі, щоб перевірити, чи вони є на тему. Щоб якщо робити замовлення, щоб воно все мені швиденько приходило одним. Ні, на жаль, я такі не знаходжу. Може, я їх знайду просто через пошук, але зазвичай воно, якщо є, то воно знаходить мені по фотографії. Бо ось так, дивіться, так я собі знайшла через ці вибрати фото. Ось ці рюші, які я не замовила на Аліекспресі, я їх знайшла тут, і вони йдуть трошки дешевше. І тут буде в мене безкоштовна доставочка. Тобі ж, якщо в мене там була дуже дорога доставка, з цього я їх не взяла, то тут я їх візьму. Так, тут я їх візьму, я їх зразу собі... А, ні, вони в мене в избранном. Так. Тепер, коли я знаю все, що я хочу тут замовити, все роблю так само, як і з Аліекспресом. Я заходжу в тему. Так, ми ось бачимо, тут у нас нічого не помінялося, молодий аккаунт. Так. Я заходжу в обрані магазини, бо в тему в мене ось він вже є в обраному. Відкриваю. Переходимо.
Все відкрилось, сайт Temu сам відкрився. Але мені на сайті Temu трошки незручно, тому я завжди нажимаю. Так, а ну, зараз. Так, отримати. Зараз воно тут просить мене його обновити. Воно мене, там я нажала отримати, воно мене перекинуло в Play Market і просить оновити. Тому зараз давайте почекаємо, поки воно в мене все зробиться, я далі вам покажу все. Поки воно там оновлюється, щоб не ждати довго, я зайшла в свій аккаунт. Тут зразу ось, нажимаю на себе, і тут у нас є наш списочок бажань. Переходжу в список бажань, і зараз я буду додавати, що я собі хочу. Я сюди додати до кошика нашу рюшу. Пізніше я виберу, скільки мені треба. Додати до кошика ось ці шлюпки, які я хочу. Я вибираю, що я хочу коричневий, і я вибираю свій розмір 37, додати до кошика. Все, воно в нас в кошику. Зараз я швиденько прогляну, що я тут хотіла ще. Таке, може, щось тут є срочне в мене, бо це і не знаю навіть, що я тут накидала, накидала собі, знаєте, це як завжди. Ці дівчата, як вічно їм все треба, вічно їм всього не вистачає. Цілий гардероб одежди, але все одно весь час мало, весь час це щось хочеться. І так, на Temu я забула сказати, що на Temu є мінімальна сума замовлення, це 413 гривень. Тому нам треба обрати щось так, щоб в нас була мінімальна сума замовлення. Але в нас вже буде мінімальна сума замовлення, тому що я обрала шльопки, вони 379 гривень, і 1 метр моєї тісьомки стоїть 83 гривні, а мені треба не 1 метр. Так, мені треба не 1 метр. Тому я ось тут вибираю собі, зараз покажу, ось дивіться, ось циферку 1 нажимаємо, і ми вибираємо, мені треба 4 метри. Так, вибрала я 4 метри. Я вибрала 4 пари взуття. <laughs> Стоп, охрана отмена. Так. Так, 4 метри. Ось я обрала 4 метри. Бо там щось в мене було з взуттям трошки незрозуміло.
Так, щось я не зрозуміла, чому в мене взуття в корзині стало 400 гривень. Зараз ми перейдемо знову на нього. Мабуть, коли я його клала тоді ще в корзину, воно було трошки дешевше. Так. Але нічого, я вже сумочку під нього <laughs> заказала. Тому хочеш, не хочеш, але я їх куплю собі. Вони мені сподобалися. В нас все одно за таку суму нічого не купиш. Так, я ще хочу список бажань. Може, ще щось виберу зараз. Я продивлюсь, дівчатка. Я хотіла собі ще пальто замовити, але, на жаль, я не можу знайти пальто таке, як я хочу. Ну, скажімо, на сьогодні, мабуть, у нас і вистачить. Дивіться, так, ага, ось це пальтішко, яке я хотіла. Коротеньке таке хотіла, сіреньке. Його вже немає. Воно було в мене в корзині. О, а зато, ось дивіться, побачила колготи, які в мене викинула з Аліекспреса. Зараз я додам ці колготи. Додати до кошика, ми їх додали. Зараз я ще подивлюся, що ж тут є такого цікавого. Тут, звісно, можна нам вибирати собі море всього. Так, ось тут у нас ще показує, там, коли вже перейшли в корзину, що можна додати, якщо ви щось забулися. Тут іноді попадаються такі речі, що дійсно ти думаєш, о, кину-ка я собі його. І так буває в мене дуже часто. Наче й не хотів, але, знаєте, як цей, очі побачили, все, руки роблять.
Та так, хватить. На сьогоднішнє замовлення це хватить, тому що це ж не останнє. Так, ось все. Ми перейшли в корзину. Хотіла не показати адресу, вона вискочила. Так, закриваємо. Замовити та оплатити нажимаємо. Ось тут ми вносимо всю нашу інформацію. Номер карточки, цей срок годності і цей код. CVV код. Зберегти. Тут є галочка, і ми нажимаємо галочку, ось тут, дивіться, прибираємо її, щоб карточку нам не запам'ятовувала, якщо хтось не хоче. Так, я все ввела. Ось наша сума. Пішла скидочка ще в нас. Замовити і оплатити. Все, оплата успішна. З мене, я бачу, вже зняли гроші. Тут все успішно. А я ще трошки полажу, подивлюся, що я ще там хочу. Подивлюся, передивлюся свою корзину, дещо треба повидаляти, бо я вже передумала дещо брати, дещо, може, ще щось дозакажу. Все це буде в нас на обзорчики. Коли прийде, я не знаю. Ну, з Temu приходить там 2 недільки, десь там 2,5, і воно приходить. Тому тут немає нічого важкого. Єдине, що на Temu у нас є мінімальна сума замовлення, плюс від Temu, це огромний мінус, скажімо, що в нього є мінімальне замовлення, бо менше ніж на 413 гривень ми не можемо робити замовлення. Від 413 ми вже робимо замовлення, ми обираємо декілька товарів, вони приходять всі однією посилочкою. На Аліекспресі цього немає, на жаль. Але на Аліекспресі в нас є який плюс, правильно, що ми можемо замовити навіть саме дешевий товар. І ми там дивимося. Там на деякі речі є платна доставка, на деякі речі є безплатна. На Temu, якщо у нас більше ніж 400 наших гривень, у нас іде на все безплатна доставка, на це є вам плюс і лайк <laughs> Temu.
А все інше, скажімо так, що весь час тобі треба щось заказувати. Тому я ось на такому маленькому примірі я вам показала, як я роблю свої замовлення і на тему минуле відео, і тут на Аліекспресі, вірні, навпаки. Тому ставимо лайки, підписуємося. Всім пока-пока. І далі будуть розпаковочки того, що ми з вами тут замовили. Так, сьогодні покажу, як я роблю замовлення на тему. Перед цим у нас було замовлення на AliExpress, а ви, якщо зайшли до мене, поставили лайк та підписалися. Всім дякую, і далі дивимося, як же ж я роблю замовлення на тему, як я обираю, через яку програму я це все замовляю. Все, гарного перегляду!